Ігор Володимирович зробив дуже змістовну доповідь. Тут правильно пан Яків сказав. Це велика робота дуже багатьох людей, але питання в чому? Я хотів кілька уточнюючих моментів. Тобто, фактично, є, оскільки я фактично більшою мірою живу на Рівненщині, виріс там і 17 років був там весь час. По суті, є два злочинні угрупування. Одне з них – це адміністрація і частина правоохоронних органів, конкретно губернатор Чугунніков, дружина якого є кумою згаданого колегою Мосійчуком дяді Фьодора, він же Федір Іваницький. Іншим кумом Іваницького є Голубош, який був назначений першим заступником Максимова. В цю банду також входить, якщо говорити про вище на обласному рівні керівництво, заступник Заславський, входить начальник Кузнєцовського МВ чинний Грицай, входить начальник Рокитнівського райвідділу Волочаєв. Інше угрупування чисто міліцейське, яке якраз, так би мовити, дві банди в погонах воюють і між собою. Його очолює, правильно ви сказали, Євтеній. Входить до нього, дуже прикро, тут був присутній колега-депутат Розенблат, він десь пішов, я бачу, от якраз Борислав Соломонович публічно підтвердив, депутат від Житомирщини, що всіх цих людей Євтеній привіз з Житомирської області, де вони мали ту саму репутацію, якраз Олевський район, який там ще, де миють бурштин на Житомирщині, там біда та сама, тільки в менших об'ємах. Це конкретно начальник внутрішньої безпеки Рівненського управління Нацполіції Ситник, це начальник відділу спецміліції Чумак, це начальник Зарічненського РВ Думан, це начальник Дубровицького Царюк. І до нього входив також начальник Сарненського райвідділу Харитонов, який через зв'язку з прокурорськими дізнався про те, що може бути його затримання. Є вся доказова база конкретно про те, що це одна з ключових фігур у бурштиновій мафії. Харитонов втік за кордон. Я хотів би до вас, шановні колеги, звернутися з наступним проханням. Я дуже вдячний і вам усім, і пану генералу, що ви це питання розглядаєте разом з тим. Один з наших колег, старше за віком за всіх тут присутніх, колись мені сказав жарт таку річ. В Україні хочеш завалити якесь питання, створи комісію. Безумовно, ініціатива по ТСК на перший погляд правильна. Але кожен день вивозяться мішки з бурштином. Кожен день валяться дерева. І щоб ви розуміли, масштаб екологічної катастрофи набагато більше, чим здається. Ті відео, зняті сміливими журналістами і центральних каналів, і місцевих, вони не відображають катастрофічності проблеми. Я вам поясню чому. Бурштинокопач під прикриттям бандитів у правоохоронних органах і в адміністраціях Умовно кажучи, от його є ділянка, де він миє бурштин, він вирубає 100 дерев. Через те, що миють мотопомповим способом, який найрентабельніший по кількості видобутого бурштина, таким порушується ґрунт. І гине не 100 дерев, які вони зрубали, гинуть тисячі дерев кожен день.
Алло, я не можу говорити зараз, я вибачаюсь.
Кожен день українська держава втрачає мільйони доларів. Коли нам розказують, що в бюджеті нема грошей, ні на що, що треба людям, тарифи підняти, пенсії немає, за що індексувати, землю продати, все продати, все приватизувати, а мільйони доларів кожен божий день уходять. Так само гинуть наші ліси. Що ми лишимо дітям, внукам? І я сподіваюся, що тут присутні якраз ці райони, згадані на Рівненщині, представляють два мажоритарника: Сергій Миколайович Євтушок від «Батьківщини», Василь Петрович Яніцький від блоку Петра Порошенка. Вони підтвердять вам катастрофічні ситуації там. Тому рішення має бути невідкладне. Ініціатива по ТСК, без сумніву, правильна, але вона дає можливість бурштиновій мафії виграти в час. І я закликаю вас, крім рішення по створенню ТСК, рекомендувати Національній поліції, рекомендувати Міністерству внутрішніх справ звільнити Максимова, ВО начальника Нацполіції Рівненської області, в минулому тривалий час. От те, що згадував колега Мосійчук про вкрадений, вдумайтесь, серед білого дня з обласного управління, тоді ще обласне управління МВС воно називалося, крадуть мішки з бурштином, звільняють якогось там дрібного слідчого чи щось таке, ніяких дій по начальнику міліції області немає. Стріляються менти одна банда з другою, ніяких дій немає. Це все триває дуже тривалий час, але за останні півтора роки це усугубилося як ніколи. Такого кошмара, як раніше, просто не було. Тому закликаю вас рекомендувати звільнити Національній поліції, звільнити усіх причетних до бурштинової мафії в МВС, відповідні матеріали по всіх. Я в першу чергу це лідери злочинних угрупувань Євтєній і Максимов.
Угу. Дякую, пане Андрію.